Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Я хочу привітати вас з новорічними святами і хочу поділитися враженнями, ну, від цих свят, а саме від подарунка, який мені подарували діти й онуки на Новий рік. Це багатофункціональний інструмент для декоративної обробки дерева і металу. Виробів із дерева і металу. Будемо дивитися, що сюди входить. Відкриваємо. Тут він складається, цей інструмент, ящичок, в якому інструменти. Це е, насадочки і самий інструмент. Сам інструмент і насадки до нього, а також подовжувач для обробки дерев'яних виробів. Тут наждач, із наждачної бумаги насадочки такі, ну, які відкручуються, надіваються і вставляються в сам механізм. Я покажу, як це робиться. Також для обробки по металу. Це такі насадки. Тут різних видів по металу шліфувати. А тут у баночках входить тут паста Гоя для натирання і також різні для шліфування гумки такі для того, щоб воно. І також сюди входить ключик і всі. Ось, дивіться, тут для обробки декоративної і сверла тут, все, щоб можна було обробляти. Зараз я хочу продемонструвати, цей, як працює цей інструмент. Для того, щоб вставити, він запрацював, нажимаємо кнопочку, відпускаємо зажим, вставляємо метод і зажимаємо. І ключиком підтягуємо. Отак. О, ключик поклав. У мене ми хоч будемо робити <clears throat> міні-бар для напитків. І от будемо шліфувати одну із складових частин цього міні-бара, щоб ви побачили як. Це дерев'яна деталь, заготовка, де вирізані пази такі, і їх будемо шліфувати. Для цього перед цим включаємо в розетку.
Демонструю. Виставляємо невеликі оберти, тут виставляються, і включається кнопка. Але перед тим, як це робити обробку по дереву, треба <clears throat> дотримуватися засобів техніки безпеки. А саме закрити дихальні шляхи, тому що буде пилюка відділятися, закривати дихальні шляхи і надівати окуляри, якщо робити по металу. Так, ну, буде помічник, покаже вам, як це все робиться.
Привіт усім підписникам. Почнемо.
Надівається маска і притримувач. І дивіться, тут все розписано, просверлено, заготовка зроблена, тільки залишається шліфувати
І так, сам процес. У нас намічені контури, і ми підганяємо все, щоб було рівненько.
вертикально. Оце ось отак. Яке як було і як стало. Будемо ми тестувати і інші насадки. І покажемо в слідуючому відео, який в нас вироб, виріб получився із дерева.